Питали, як той наш проект, де ми свою машинку розібрали на авторозбірку. Ось, і розказую, ось кабіна з нашої машини лишилася ще. До речі, слабо продалося, бо ми за три місяці планували її ві- розібрати, відбити гроші, але ще не відбили. Ще пів машини е, є, але запчастин дуже багато. Кабіна йде вже ось на відновлення після Д Т П повністю, там десь порядка три з копійками е, доларів. Е, Є ще залишився двигун комплектний, кому треба, звертайтесь, контакти лишаю хлопців. І ще є куча запчастин на DAF Євро п'ять. От такий в хорошому стані, бо це наша гляжена машинка е, RenamaX Логістика. Ось так. Тому потихеньку розібрали і беремо деколи, м, е, от бачите, Мерседесіка, теж якась кабіна, це, напевно, теж відновлення. Напевно. Або, або якийсь теж підпроект нам дали теж люди під е, донор, як донор. Тому слідкуйте, підписуйтесь і звертайтесь, хлопці, часом купуємо такі під проект Д Т П м, варіанти на запчастини. В принципі, все виходить, тільки трошки довше в даному випадку. Хто писав в коментах, ось вам відповідь.